Ловля карасів, особливо крупних, потребує певних знань і навичок. Досвідчені рибаки не часто діляться секретами успішного лову, проте деякі нюанси вони все ж привідкрили. Про декілька із них зараз вам розповім. Перше, що потрібно зробити, виберіть правильне місце. Зважайте на те, що карась любить місця з дрібними водоростями та рослинністю, де немає великої течії, а вода добре прогрівається. Озера, ставки та стоячі річки – усі варіанти місця ловлю карася підходящі, тож обирайте свій. Рибалки радять шукати місця без сильної течії, де карась може знайти їжу та укриття. Другим важливим фактором є наживка. Карась є всеїдною рибою, тому можна використовувати різні типи наживки, як тваринні, так і рослинні. Мотилі, хробаки, рослинна наживка, така як кукуруза чи горошок, добре працюють на карася. Пам'ятайте, що крупна насадка привабить крупного карася, бо дріб'язок просто не зможе її проковтнути. Також має значення і оснастка, на яку ви ловите. На карася вам знадобиться легка снасть. Ця риба досить обережна, тому використовуйте легку вудку та тонкий повідець. Поплавець повинен бути чутливим, щоб помітити навіть слабке клювання. Розмір гачка вибирайте відповідний приблизно дванадцять-шістнадцятий номер. Зважайте на погоду. У спеку карась може віддавати перевагу ділянкам із щільною рослинністю або тісними місцями, де можна знайти прохолоду. Пам'ятайте, що для успішного лову карася потрібно терпіння та спостережливість.